Який будинок побудувати? Каркасний чи СІП-панелей? Шановні наші друзі, в даному відео хотів би поговорити за традиційну каркасну технологію будівництва і будівництва з СІП-панелей. Але хотів би почати з предісторії. В країнах, такі як Америка, при проєктуванні будиночків дуже важливо це, власне, вітрові навантаження на будинку. При проєктуванні будинків в Японії дуже великий акцент приділяється саме сейсмічним явищам. В таких країнах, як Норвегія, там, Фінляндія, акцент приділяється саме на снігові навантаження будиночків. Більшість таких будинків, власне, опалюється електрикою, і тому дуже великий акцент приділяється на теплоенергоефективність самого будинку. Якщо будинок не буде теплоенергоефективний, тому, відповідно, опалення в таких будинках буде, ну, самі розумієте, ну, дуже дорого. Будинки, збудовані саме за традиційною каркасною технологією, вважається в цілому, що вони є найзручнішими та найприємнішими для постійного проживання. Але на ринку є не тільки каркасна технологія, і дуже часто люди обирають ще вид будівництва, такі як і СІП-панели. Да? Давайте в цьому ролику спробуємо розібратися, який будинок підійде саме для вас, який буде більш надійний, який буде більш енергоефективний, і ви вже самостійно зможете вибрати, в якому будинку будете проживати. Один із важливих критеріїв при виборі технології будівництва – це є терміни. Отже, який будинок швидше збудується, каркасний чи СІП-панелей? При нормальних умовах, при незагруженості виробництва і при незагруженості наших будівельних бригад, що будинок із СІП-панелей, що будинок за каркасною технологією будується одночасно, швидко, однаково. В залежності від квадратури будинок будується від 2 до 4 місяців. У вас виникає питання, а що ж буде дешевше збудувати, будинок з СІП-панелей чи каркасний будинок? Якщо будувати будинок на 100-150 квадратних метрів, в принципі, ціна буде йти один до одного, і суттєвої різниці ви не відчуєте. Тому кожної із технологій можна дати сміло по одному балу. Тепер проговоримо про шумоізоляцію таких будинків. Насправді, будинки СІП-панелей не секрет для кожного, що вони просто барабанять, а будинки вже за каркасною технологією мають кращу шумоізоляцію.
Тому, безумовно, тут перевага, власне, каркасному будинку 2-1. Тепер проговоримо, який будинок більш енергоефективний, який будинок, простими словами, буде тепліший. Порівнюючи технологію СІП-панелей, де кожні стики СІП-панелей проклеюються піноклеєм, а сам матеріал в СІП-панелей пінополістирол, якщо на ньому не економити і використовувати максимальної якості, тоді будинок буде найвищої якості по енергоефективності. В свою чергу, каркасні будинки, якщо використовувати мінеральну вату гіршої щільності, тобто дешеву мінеральну вату, тоді мінвата буде осідати і будуть з'являтися в каркасному будинку містки холоду. Якщо використовувати найвищої якості мінеральну вату, базальтову в плитах, як це робимо ми, тоді будинки будуть максимально, максимально теплі. Можу сказати твердо, що по енергоефективності, в принципі, 1-1. Каркасні будинки вважають, що вони екологічні будинки. Насправді це є правда, тому що використовуємо ми екологічні матеріали, такі як деревина, а утеплювач всередині – це є негорюча екологічна мінеральна вата, яка взагалі не шкідлива для здоров'я. Але дуже важливо це саме матеріал оздоблювальних, фінальний. Якщо використовувати більш дешевого сегменту, наприклад, ламінат, де йде клейова основа, а це вже є хімія. Тому ми радимо використовувати для людей, які мають алергії, і пропонуємо оздоблювати внутрішній ремонт саме дерев'яною частиною, тобто імітацією бруса. Отже, на рахунок довговічності, який будинок довговічніше? Якщо каркасний будинок правильно заготувати під нього деревину, правильно її висушити і обробити вогнебіозахистом, і використовувати якісний матеріал утеплювач, який буде в майбутньому не всповзати, тоді такі будинки будуть стояти довго. В свою ж чергу і СІП-панелі, якщо використовувати якісний матеріал, утеплювач, пінополістирол і використовувати професійну піну, яка буде проклеювати стики і сертифіковано використовувати ОСБ-плиту, такі будинки будуть стояти разом з каркасами приблизно по 70 років. Тому вибір за вами. Ну що ж, друзі, думаю, ви так прекрасно розумієте, що ідеальних матеріалів не існує. Кожен вибирає, відштовхуючись від власних потреб, але довіряйте професіоналам. Підводячи підсумки цього відео, сподіваюся, що допомогли вам вирішити, яку ж технологію обрати для вашого майбутнього будинку. Оцінюйте це відео лайком, діліться своєю думкою в коментарях. І якщо будинок, то каркасний, якщо каркасний, то Arlat Home.